Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати сирні рогалики з цукром та корицею. Нам потрібно по сто грам борошна, сиру та масла, одне яйце, дрібка цукру, дрібка солі. Для посипки кориця та цукор. До борошна додаємо цукор, сіль, сир та нарізане кубиками масло та переминаємо його у крихту. Добавляємо яйце та вимішуємо тісто. Ставимо його на годину в холодильник. Тісто розкачуємо та ріжемо на трикутники. Посипаємо цукром та корицею, їх та ставимо у морозильну камеру на десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!